Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Боже, Ти вибрав Пресвяту Діву Марію Матір'ю свого Сина, благослови всіх матерів, обдаруй їх здоров'ям, наповни їх миром, спокоєм і радістю, а головне щирим бажанням і прагненням гідно виконувати це своє материнське покликання та загалом Твою волю і заповіді. Господи, допоможи нашим матерям, віджени геть усі їх тривоги та печалі, збережи її добре серце від душевних мук і спаси від усіх страждань, відведи всі недуги тілесні і душевні, зціли від усіх хвороб, зміцни її віру у Тебе і даруй надію заради Матері Твоєї, Пречистої Богородиці. Не залишай, Господь, наших матерів у бідах і труднощах без Твого захисту. Яви їй свою благодать і зішли на неї безмежну милість, а після довгого життя земного приведи до блаженного життя вічного. Просимо Тебе, вчини так, щоб людський рід пишався святістю всіх матерів. Допоможи їй виховати всіх дітей на славу Тобі і для добра Православній Церкві. Через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.